Яка мета вашого візиту, які у вас є скарги? Ні, каже, у мене все добре, я просто слідкую за своїм здоров'ям, і от я хочу там раз в рік я проходжу там різних лікарів, от, зокрема, от е, прийшла до вас.
Угу.
Е, ну і далі ми там, каже, ну і от каже, а чи добре от таку от річ робити, типу клізми з сечею? Я не знаю, кажу, ну своєю може і ще нічого, чужу я би не став <laughs> ризикувати.
<laughs> Блін, да.
Так я і не з'ясував, для чого вона це робила якось. Ну, типу, я просто відповів, що недобре, і ми на тому якось припинили це.
Та це якось, я думаю, що.
Ну, факт був.
Я думаю, що ці люди навіть вже не пояснюють собі, типу, ну, якось логіку в застосуванні уринотерапії. Вона якось, типу, просто від всієї.
Знаєш, проводжу курси уринотерапії, уринохірургії, уринотравматології.
Да. <laughs> Ех, блін, да. Взагалі, от народна медицина — це погано. Це погано, коли люди запускають свої хвороби. А знаєш, що мене от ще в цьому дратує? Мене дратує, коли люди запускають не тільки фізичні свої хвороби, а ще й ментальне своє здоров'я. Бо е, я вважаю, що воно таке ж важливе, як і фізичне. Е, ти згоден зі мною?
Абсолютно і категорично. Ну, і в нас на сьогоднішній день в Україні важко сказати, що для нас важливіше зараз.
Да.
І складніше, чи фізичне здоров'я, чи ментальне, на яке ми не завжди звертаємо увагу, насправді.